Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную пограти в гру, яка називається "Частини тіла та органи чуття". Ну що, готові? Тоді слухайте мене уважно. Діти, скажіть, за допомогою якого органа ми можемо бачити? Звісно, це очі. Діти, за допомогою якого органа ми можемо розпізнавати запахи? Звичайно, це ніс. За допомогою якого органа ми можемо розпізнавати смаки? Правильно, це наш язик. Подивіться та скажіть, який орган чуття допомагає нам чути? Вірно, це наші вушка. Діти, який орган чуття допомагає нам дізнатися холодне, гаряче, колюче? Так, це наші ручки. Діти, молодці! Чудово впоралися з цією грою. До побачення!